Давно се діялось, ще в школі. Таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш. І зроблю маленьку книжечку, хрестами та візерунками з квітками кругом листочка обведу, та й списую Сковороду або три царі содари, і сам собі у бур'яні, щоб не почув, хто не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні, тяжко плакать. І не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі сивіть довелось, у школі дурня й поховають. А все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка. Отак Господь мене карає. Згадайте, братіє моя, бодайте лихо не верталось, як ви в купоці я й за решотки визирали, і, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братіє, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо меж людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте, його забудьте, другі, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи Згадайте.